16 портретів сучасних українських воїнів. Нова виставка у започаткованій в адміністрації президента галереї. У фотопроекті чоловіки від рядового і аж до полковника. Серед них чотири герої України. І усі на величезних фото мають високі державні нагороди. Зазирнути в очі героїв зараз, щоправда, зможуть лише іноземні гості президента та екскурсанти. А далі експозиція проїде усією Україною.
Із героями своїх робіт вітається фотограф Роман Ніколаєв. Когось із бійців він знав до проекту, а про когось підказали в Міноборони, що є такі воїни. На стінах їхні обличчя більші за людський зріст.
Из всех фотографий, ну, лично мне нравится старшина Крицкий. Танкист, награду получил за бои в аэропорту Донецком.
Його портрет Ніколаєв зняв за 3 хвилини. З іншими чоловіками працювали довше. Одних знімали у студії в Києві після госпіталю, інших в тилу чи ближче до передової. Головне у цих роботах – очі воїнів. У них фотограф бачить віру в перемогу.
Нету ни страха, нету там суеты какой-то. Вот именно спокойная уверенность.
Це не тільки фотопортрети, а це і перемоги, а це і втрати, і боль. І про це повинні знати.
Самі бійці розглядають буклети і свої фото, зізнаються, подобається. Але, кажуть, зйомки для них були процесом незвичним і навіть виснажливим.
Професійна зйомка все ж таки це є велика робота, праця, в першу чергу праця фотографа. Треба мати желізні нерви і йому.
Йому чи вам? Старший сержант Козак, його БТР підірвали, але, незважаючи на важке поранення, він підвівся на одну ногу і продовжив бій. Все це написано у буклетах, але про свої бойові подвиги чоловіки розповідають дуже скромно.
Поїхали в аеропорт і все.
У мене задача була основна – це зберегти людей, що я і виконав. І мені не стидно ні матері подивитися в очі, бо вони всі люди, що зі мною були, всі вернулися живі, здорові.
Таких людей на фронті багато. Ці портрети – їхній збірний образ. Президент Порошенко відкриває фотовиставку. Каже, сучасних героїв Україна має знати і шанувати.
І саме тому на сьогоднішній день українські Збройні сили і українська армія має найвищу, найвищу позначку довіри людей. Ви завоювали цю довіру своєю мужністю.
Володимир Гринюк, герой України у свої 28 років, також трохи пручався фотосесії. Навіть зміни ракурсу називає зміною позицій. Бойовий характер. Після госпіталю 5 днів відпочинку, медкомісія і назад на схід.
Мені чим швидше пройти, мене ж там рота чекає, щоб туди вернутися.
Виставку із 16 величезних фото згодом планують розмістити в аеропорту Бориспіль, щоб усі, хто прибуває в Україну, бачили, хто її захищає. Олена Мацюцька, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР 2+2.